Єдиний тепловізійний приціл зі справжнім оптичним зумом. Ми отримали новинку від компанії AGM, це Clarion версії 2. У нас є дві конфігурації, це 640 та 384. А давайте розпакуємо, подивимося, що всередині, і розкажемо, чому саме вони мають справжній оптичний зум. Розпакуємо версію 640. Бачимо, коробка має новий дизайн. Всередині нас зустрічає ось такий кейс, а також у нас тут є зарядка. Тепер подивимося, що в кейсі. І так, з цієї сторони у нас інструкція користувача, а також ремінь, за допомогою якого можна повісити його на плече. Всередині нас зустрічає безпосередньо пристрій, а також нас зустрічають батареї нового формату, їх у нас дві штуки. Також у нас є кабель для того, щоб можна було підключатися або до пристрою, або безпосередньо до зарядки, для того, щоб заряджати наші акумулятори, блочки двох різних типів, європейський та, мабуть, це американський. Маленька мікрофібра для того, щоб протирати нашу оптику. Щодо загального вигляду пристрою. Батарейний відсік та батарея такі самі, як у Ратлера. Щодо відмінностей від Ратлера. Тут у нас з'являється ще один регулятор, за допомогою якого ми можемо виставити фокусну відстань лінзи. Чому ми можемо стверджувати, що це справжній оптичний зум? Не дивлячись на те, що ми маємо всього дві позначки фокусної відстані 35 та 60 мм, ми можемо поставити показник наших лінз в будь-яку точку між ними та отримати чітку картинку. І зараз ми це вам продемонструємо. Спочатку встановимо акумулятор. Відкриваємо наш батарейний відсік, беремо акумулятор та вставляємо його в наш приціл. Наш фіксатор червоний закріпляє акумулятор, закриваємо нашу кришку та вмикаємо приціл. І так, ми підключили наш пристрій до смартфону для того, щоб продемонструвати вам картинку з цього прицілу. Зараз у нас показник на позиції 35. Ми сфокусуємося на нашому оператору Сергієві. На показнику 35 ми бачимо чітке зображення Сергія, який тримає штатив. Тепер поставимо наш показчик фокусної відстані посередині між 60 та 35. Ми можемо підрегулювати наш приціл для того, щоб чітко бачити Сергія. Тобто ми за допомогою гнучкого налаштування параметру фокусування можемо налаштовувати приціл під будь-які умови та будь-які задачі. А також за допомогою кнопки Mode ми можемо змінювати нашу кольорову палітру. Отже, сьогодні ми показали коротенький огляд нового прицілу Clarion, а повне відео з порівнянням Clarion першої серії, другої серії, а також ратлерів ви зможете побачити на нашому YouTube каналі вже зовсім скоро.